Що ви думали, китаєць? Ні, це Buick. Buick Encore – справжня американська тачка для справжньої української леді. Машина у нас дві тисячі сімнадцятого року, просто в ідеальнішому баклажановому кольорі, стильно, красиво, на сонці блистить. До машинки підходимо, кнопочку нажали, вона закрилась. Кнопочку нажали, вона відкрилась. Удобно, удобно. По комплектації повний електропакет. Просто взгляньте на оці сидіння, на це ісполнення, комбінація, е, шкіри, шкіра біла, шкіра чорна з ось такою тканью. Також у нас іде мультикермо з кліматом, сенсорна мультимедіа та кондиціонер. Ну і звісно, коробочка йде автомати. Ззаді відкриваємо, кнопочку ще раз нажали, ззаді відкрили. Дивіться на це ісполнення сидінь. Це просто щось, щось неймовірне. Багажничок. Багажничок для дамської сумочки та іще, в принципі, для чогось, для якогось мішка картоплі вам точно вистачить. Тому приїжджайте за цим варіантиком, ціна на нього буде класна, автомобіль дві тисячі сімнадцятого року, свіжа машина. Тому я думаю, що, що, що цей гарячий пиріжочок буде, буде в актуалі. Тому ми вас чекаємо, приїжджайте в компанію «Автопрайд».